Ліхтарі почали блимати. Повітря стало гірким, важким, як при пожежі, але нічого не горіло. Ззовні долинав шопіт, багатоголосий, змішаний, як хор, що не вміє зупинитися. Тіні рухались, хоча нічого не кидало їх. Олена різко відкрила зошит, пролистала до останньої сторінки. «Не слухай голоси. Вони обертають тебе проти себе». Вона підняла голову і побачила. Максим стояв у темряві посеред кімнати, але більше не був Максимом. Його очі стали чорними, як криниці без дна. Губи ворушились, але не вимовляли слова. З них виходив шопіт, який не належав йому. Він підвів погляд і усміхнувся. Усмішка була широка, неправдива, не чоловіча. «Я бачу його», – сказав він чужим голосом. «А хто він?» – запитав Андрій, але сам вже не хотів знати відповіді. Стіни хатини почали тріщати. Дерево дихало. Звук нагадував скрегіт хребта, що розгинається після тривалого сну. Ліхтарі почали блимати хаотично. «Ви вже тут», – сказав Максим. Двері заскрипіли, але не відкрились. Сергій рвонув ручку, бив плечем. Марно. Олена знову схилилась над зошитом. Там ще один напис: «Не дивися йому в очі». Але було пізно. Вікна тріснули, і темрява затяглась всередину, не як повітря, а як щось живе. Вона тягнулась руками. Андрій схопив Олену. «Нам треба тікати». Вони ринули до заднього виходу. Сергій крикнув: «Максим, іди з нами!» Та той лише стояв і шепотів. І темрява прийняла його як свого. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.